Володимир Володимирович, вам подано через канцелярію сьогодні, да?
Так, ваша.
Сьогодні. Клопотання, будь ласка.
Е, Ваша честь, дозвольте оголосити клопотання. Е, воно полягає в наступному. По-перше, я надав своє повноваження як на представництво в якості захисника згідно двісті сімдесят першої Кодексу України про адміністративні порушення, а також виклад коротких обставин е, взаємовідносин з моїм клієнтом, особа, яка притягується до відповідальності, Сергієм е, Миколайовичем Гришком. Ваша честь, десятого нуль сьомого між Гришком Сергієм Миколайовичем та е, е, адвокатським бюро Володимира Щиголя було укладено усну угоду про надання професійної правничої допомоги. п'ятнадцятого нуль сьомого, тобто вчора, на виконання усної домовленості сторони уклали та підписали письмовий договір, який я надаю головуючому. Е, Ваша честь, на, е, на виконання договору адвокату Щиголю Володимиру Валерійовичу було вручено копію протоколу про адміністративне правопорушення номер тридцять сім нуль три дріб сім від одинадцятого червня двадцять п'ятого року без додатків. З метою належного виконання договору та здійснення захисту клієнта, клієнта захисник Щиголь, це я, просить суд надати для ознайомлення матеріали адміністративної справи триста шістдесят один шістдесят вісім п'ятдесят чотири двадцять п'ять та надати час для підготовки правової позиції і викладення її в письмовій формі для подання до суду. Звертаю увагу суду, що відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Конституції України кожен має право на професійну правничу допомогу. Кожен є вільним у виборі захисника своїх прав. Зокрема, Гришко таким правом скористався, звернувшись до мене в той час, коли я не перебував в межах Київської області, а перебував на відпочинку. У відповідності до вимог частини четвертої тридцять восьмої Адміністративного Кодексу України про адміністративні правопорушення, за вчинення правопорушення, пов'язаного з корупцією, передбачені строки. Ваша честь, дані строки е, встановлюються протягом двох років з моменту ви-, е, вчинення і шість місяців з моменту виявлення. Тому, ваша честь, е, я прошу задовольнити це клопотання, оскільки дане клопотання не вплине ніяким чином і не призведе до спливу строків накладення адміністративного стягнення та забезпечить право, а в той же час забезпечить право на захист особи, яка притягується. Е, ваша честь, я вважаю, що е, також це передбачено право на належний захист Конвенцією, е, е, Європейською кон-, конвенцією з прав людини, зокрема стаття шоста. І також, ваша честь, це вже не усно повідомляю про те, що е, у подібному випадку е, Броварський районний суд допустив, е, як на мене, дуже великої помилки, коли притягувався е, інший громадянин Борсук Олександр Миколайович, коли суд розглянув